Так, оглядаємо ціни в магазині Комора. Телятина триста тридцять, ось така телятина чотириста двадцять, є по двісті двадцять п'ять. А ось це, це серце? Лівер телячий сто двадцять. Так. Ребра двісті сорок, лопатка сто дев'яносто дев'ять, філейний гуляш двісті сімдесят, індиче стегно двісті двадцять. Печінка свина по сорок п'ять, серце по сімдесят п'ять, легені по тридцять. Нирки по сорок, язик сто п'ятдесят.
Я кажу, бо після тої операції не можу нічого.
Стегно сто сорок п'ять, гомілка дев'яносто дев'ять, четвертинка дев'яносто дев'ять. Філе куряче двісті п'ятнадцять і крило по сто п'ять. Так, ще дивимося курочку вісімдесят вісім крило, сто сорок стегно, дев'яносто сім гомілка, двісті тринадцять філе, серце сто п'ятнадцять, печінка сто сімнадцять і четвертинка дев'яносто вісім. Полядовиця двісті шістдесят і шпондер сто дев'яносто, шия двісті сімдесят п'ять. Яловиче серце по сто двадцять, індича печінка сто двадцять, куряча сто п'ятнадцять і яловича сто тридцять.
О, то є порося.
Печінка індика сто десять, фарш сто сімдесят. Ось такі спинки тридцять три дев'яносто, крило сто десять, шкіра по десять, гомілка дев'яносто вісім, стегно сто сорок, окорок сто чотирнадцять, четвертинка дев'яносто чотири, курка сто чотирнадцять. Крило вісімдесят дев'ять, стегно сто сорок, гомілка дев'яносто вісім, ніжка сто двадцять, курка сто чотирнадцять, четвертинка дев'яносто вісім і філе двісті п'ятнадцять.